Чи було таке, що мама готує борщ і зненацька вдома закінчується сіль? Звісно, до магазину вона просить сходити тебе. Ех, а тобі саме зараз потрібно пройти наступний рівень гри. Мимоволі задумуєшся. Напевно, добре жити біля моря. Зачерпнув каструлею воду, а вона вже й солона. Цікаво, а звідки в морі сіль? Хто її туди насипав та навіщо? І чи можна готувати борщ, використовуючи морську воду? Як багато запитань. Нумо розбиратися. Основними властивостями вод Світового океану є температура та солоність. Температура вод в океанах у різних місцях неоднакова. Вона змінюється від екватора до полюсів. Це пов'язано з кулястою формою Землі та її нерівномірним нагріванням сонячним промінням. Найвища температура вод спостерігається в жаркому поясі, тобто між північним та південним тропіком. Причиною цього є те, що кут падіння сонячних променів у цій частині земної кулі найбільший. Температура верхнього шару води в цих широтах сягає 27-28 градусів тепла. Подумай, де на планеті розташовуються найхолодніші води? Найменша температура вод спостерігається біля полюсів та становить мінус 2 градуси за Цельсієм. Через це навколишні води біля полюсів вкриті кригою та льодом. Нагрівання вод Світового океану має важливе значення для клімату нашої планети. Влітку великі об'єми води в океанах, поглинаючи сонячну енергію, повільно нагріваються та накопичують величезну кількість тепла. Взимку води океану повільно охолоджуються, поступово віддаючи накопичене тепло. Так, протягом року Світовий океан регулює температуру в приземних шарах атмосфери, пом'якшуючи клімат Землі. Температура води в океанах змінюється також від поверхні до глибини. Від сонячного проміння нагрівається лише верхній шар води. Це пов'язано з тим, що сонячні промені проникають лише на глибину до 200 метрів. На глибину тепло потрапляє внаслідок перемішування вод. Оскільки вода – поганий провідник тепла, то вже на глибині від 200 до 1000 метрів її температура не перевищує 5 градусів за Цельсієм. А на рівні 4000 метрів температура води досягає 0 градусів.
1960 року відбулося перше занурення людини до дна Маріанського жолоба на батискафі Трієст. Тут вчені зробили цікаве відкриття та виявили, що на такій глибині температура води становить плюс 2 градуси за Цельсієм. Це пояснюється тим, що океанічна земна кора має невелику товщину, тому речовина мантії передає своє тепло водам океану. А тріщинами у земній корі підіймаються води температурою плюс 400 градусів за Цельсієм. Усім відомо, що вода в океанах солона. Так відбувається тому, що вода найкращий розчинник. За мільйони років річки, що протікають на поверхні материків, розчиняли різні речовини, зокрема й солі, та виносили їх до Світового океану. Через нагрівання поверхні океанів вода постійно випаровується, а розчинені речовини накопичуються. Вода в океані ставала дедалі солонішою. Цей процес триває і досі. Купаючись у морі, можна ненароком спробувати воду. Вона має дійсно солоний смак, інколи навіть із гірчинкою. Так відбувається, тому що окрім солі у воді містяться й інші розчинені речовини. Солоність – це кількість грамів речовин, що розчинені в одному літрі води. Одиниця виміру солоності води називається проміле. Її позначають символом, схожим на відсоток, але з додатковим нулем знизу. Наприклад, середня солоність вод Світового океану становить 35 проміле. Це означає, що в одному літрі води розчинено 35 грамів солі. Багато це чи мало? Цієї кількості вистачило б, щоб вкрити усю поверхню суші шаром солі в 140 метрів. Варити борщ у такій солоній воді небезпечно для здоров'я. А отже, діти, що живуть поблизу моря, теж змушені бігти до магазину по сіль, коли вона закінчилася. На солоність вод впливають різні чинники. Одні з них підвищують рівень солей, а інші знижують. До таких чинників відносять випаровування, кількість опадів, річки, що несуть свої води до морів та океанів, а також танення льодовиків. Отже, солоність вод у різних частинах океану неоднакова. Найнижча вона в полярних широтах і становить не більш як 32 проміле.
Найвища у тропічних широтах, де є висока інтенсивність випаровування та мало опадів. Тут солоність вод сягає 37 проміле. На відміну від тропічних широт, в екваторіальних кількість атмосферних опадів набагато вища, а тому солоність вод менша. Уважно подивися на карту. Подумай, чому поблизу Африки та Південної Америки у виділених зонах солоність вод є набагато нижчою. Це зумовлено тим, що річки Конго та Амазонка зменшують солоність вод океану, приносячи величезні об'єми прісної води. Найсолонішим вважають Червоне море. Солоність вод тут 42 проміле. Найменш солоним вважається Балтійське море із солоністю води не більш ніж 9 проміле. А Мертве море? Воно ж таке солоне, що там майже відсутні живі організми. Дійсно, солоність Мертвого моря складає більш як 300 проміле. Насправді ж ця водойма – озеро. Воно не має прямого сполучення зі Світовим океаном, тому не є його частиною. Запам'ятай, до основних властивостей вод Світового океану належить температура та солоність. Найбільше сонячного тепла отримує поверхня океану, а температура вод змінюється від екватора, де температура сягає 28 градусів за Цельсієм, до полюсів, де температура опускається до мінус 2 градусів за Цельсієм. Солоність – це кількість грамів речовин, що розчинені в одному літрі води. Вона визначається в проміле. Середня солоність вод Світового океану – 35 проміле. Солоність вод у різних частинах океану неоднакова. Найнижча вона в полярних широтах і становить не більш як 32 проміле. Найвища – у тропічних широтах, де солоність вод сягає 37 проміле. Пам'ятай, що надмірне споживання солі може нашкодити твоєму здоров'ю. Підписуйся на канал, щоб знати більше.